Доброго дня, колеги. Я е, хочу, звертаюся, верніше, хочу повідомити про те, що захист на теперішній час дуже стурбований тим станом, який відбувається в даній кримінальній справі, який склався в даній кримінальній справі. Всім відомо, що оголошено перерву аж до двадцять сьомого вересня дві тисячі одинадцятого року. Суддя мотивував це тим, що захисту необхідно підготуватися до дебатів, але наголошую, я вже говорив про це, захист жодного разу не просив в понеділок надавати строк для підготовки до дебатів. Захист був готовий до дебатів і готовий був до вироку, який, ми сподівалися, має бути на минулому тижні. Але з невідомих причин захисту, для захисту з невідомих причин засідання було перенесено. В зв'язку з цим виникла ціла низка проблем невирішених. По-перше, захист не було судом вирішено всі клопотання, хоча суд і заявив про те, що дванадцятого числа, про те, що розв'язані всі клопотання захисту. Я заявляю, що клопотання захисту були розв'язані не всі, не розв'язані два клопотання про скасування запобіжного заходу Tymoshenko Юлії Володимирівни від шостого вересня і від сьомого вересня цього року. Вони залишилися взагалі без розгляду, на них навіть не зверталася увага. Але в зв'язку з чим викликаний сьогоднішній, скажімо так, мій виступ, в зв'язку з тим, що, ну, всім відомо, я сподіваюся про те, що е, з'явилася інформація про смерть е, жінки, молодої жінки, яка померла в лікарні, яка була ув'язнена е, в київському СІЗО, яка, яка утримувалась в тому самому корпусі, в якому утримується і Tymoshenko Юлія Володимирівна. Наскільки мені, наскільки мені відомо з засобів масової інформації, ця жінка померла, один з діагнозів – це туберкульоз. Зрозуміло, що ця хвороба, яка передається, ну, будь-яким чином може передатися, і від неї, від цього не застрахований ніхто. На сьогоднішній день стан здоров'я Tymoshenko Юлії Володимирівни також бажає, верніше, <clears throat> такий, що викликає певні, певну тривогу з боку захисту, в неї є температура, вона, в неї ангіна, і на переконання захисту цей час, який був наданий судом начебто для підготовки до дебатів, він використовується, і, вірніше, він може зіграти дуже погану шутку з нашою підзахисною, тобто стан здоров'я погіршується, а ті, та інформація, яка зараз надходить з Київського слідчого ізолятору, вона дає всі підстави вважати про те, що е, за цей час стан здоров'я Tymoshenko Юлії Володимирівни погіршиться ще більше. Саме в зв'язку з цим захист сьогодні терміново і негайно. Я зараз е, йду прямо після вас, йду до м, судді, йду до канцелярії Печерського районного суду і звертаюся з заявою про негайне поновлення судового слідства е, заради того, щоб суд розглянув клопотання про скасування запобіжного заходу е, відносно Tymoshenko Юлії Володимирівни. По-перше, це стан здоров'я і Ті е, умови, які складаються зараз з ув'язненими в Київському слідчому ізоляторі, тобто станом їх здоров'я. Е, навіть Карпачова, Ніна Карпачова заявила про те, що е, незвільнення і ненадання дозволів суддями і правоохоронними органами на належне медичне обстеження і на належне медичне лікування призводить до того, що в умовах слідчого ізолятора люди просто помирають. Наголошую, це якраз не, скажімо так, проблема слідчого ізолятору. Умови там зрозуміло всім, які, це не є домашні умови, але це проблема якраз тих органів, які приймають рішення про звільнення або ув'язнення осіб. Ми неодноразово зверталися до судді з клопотанням про скасування запобіжного заходу, наголошуючи при всьому цьому на то, на стані здоров'я Tymoshenko Юлії Володимирівни, а також на тому, що ну, на теперішній час і захисту, і всім, я гадаю, учасникам процесу зрозуміло, що справа розвалюється. Кримінальна справа в розумінні саме кримінальної справи, так як це е, розглядає Кримінально-процесуальний кодекс, вона розвалюється. Жодного доказу вини Tymoshenko немає. І враховуючи на це, враховуючи на те, що чомусь е, зараз розгляд кримінальної справи затягується, і наголошую, не з вини захисту і не з ініціативи захисту, ми вважаємо, що для е, того, щоб назвати цей процес об'єктивним, треба щонайменше і якнайшвидше змінити запобіжний захід Tymoshenko Юлії Володимирівні. Тоді можна буде говорити про те, що цей процес хоча б повертається в межі кримінального процесу, ті, які перед... того процесу, який передбачено Кримінально-процесуальним кодексом України. Тому е, сьогоднішній, сьогоднішнє звернення захисту до суду пов'язане саме з цим питанням, тобто негайне відновлення судового слідства і негайне вирішення питання про скасування запобіжного заходу Tymoshenko Юлії Володимирівни, що пов'язано в першу чергу з станом здоров'я, а також з умовами лікування і е, з умовами надання медичної допомоги в умовах слідчого, Київського слідчого ізолятору. І, е, зрозуміло, це пов'язано з тим, що на переконання захисту в діях Tymoshenko Юлії Володимирівни відсутні ознаки будь-якого злочину, і все обвинувачення, яке оголошено було в судовому засіданні і яке намагається довести е, прокуратура в судовому засіданні, воно не ґрунтується на доказах, не ґрунтується на матеріалах справи.
А ви підозрюєте, що в СІЗО Юлія Тимошенко могла захворіти на туберкульоз чи може захворіти на туберкульоз?
Е, справа в тому, що ймовірність захворювання на туберкульоз існує. І більше того, бували випадки, коли навіть самі працівники, ну це не слідчий ізолятор, але самі працівники, я знаю такі випадки, коли працівники міліції, які обслуговували ізолятори тимчасового тримання, помирали саме від хвороби, отриманої під час виконання службових обов'язків. Тобто від цього не застраховані навіть працівники слідчого ізолятора. А враховуючи, що факт, і це не спростований факт, він встановлений, що особа померла, жінка померла, в неї там цілий букет хвороб, але одна з хвороб, як Повідомлено, це туберкульоз. Враховуючи, яким чином він розповсюджується, то така ймовірність і така загроза існує для будь-кого, хто перебуває в київському слідчому ізоляторі. Ну, зрозуміло, хто ближче перебуває, зокрема в жіночому корпусі, то це ймовірність більша, хто далі відбуває, ймовірність менша, але така загроза існує.